Доброго дня! Я лікар-офтальмолог клініки вихідного дня Бутрин Оксана Віталіївна. В цьому відео сьогодні ми з вами поговоримо про підбір оправи для окулярів. У практиці офтальмолога дуже часто постає питання про підбір окулярів до оправи, тому що пацієнти запитують поради, що обрати для себе найкраще. Я хочу поділитися з вами своїм досвідом, який напрацювала за роки своєї практики. І так, перш за все, давайте розберемось, які є типи обличчя і які оправи вам підійдуть найкраще. Якщо у вас кругле обличчя, вам підійде оправа в стилі безоправної або геометрично прямокутна зі скругленими кутиками, з тою метою, щоб розширити відстань між очима. Зважайте на те, який буде рецепт, тому що не всі лінзи можуть підійти в ці оправи. Тим, у кого обличчя має овальну форму, вам підійдуть всі типи форм, всі оправи від котячої до максимально витягнутими кутами. Форма оправи повинна бути відповідати найбільш широкій частині вашого обличчя, тобто від скроні до скроні. Якщо у вас довге худе обличчя, раджу використовувати оправи, які мають велику різницю між висотою і шириною лінзи, тобто висота повинна бути набагато більша, ніж ширина лінзи. Сміливо можете використовувати оправи, які містять декоративні елементи, камінці або надписи. Якщо у вас темне волосся, дуже гарно виглядатимуть оправи світлими відтінками, тому що вони будуть на контрасті. Існує так звана трикутна форма обличчя. Як правило, котяча форма – це ідеальний варіант для таких людей. Якщо у вас високе чоло, ви сміливо можете експериментувати з оправами різних кольорів або придбати різнокольорову. Якщо у вас присутні добре помітні щічки, найкраще виглядатиме овальна форма, це так звана ретро-форма, яка дуже актуальна в цьому сезоні. Наприклад, її можна побачити на моделях європейських тиражів Vogue або блогерах. При широкому чолі та масивному підборідді я рекомендую використовувати вузьку оправу або овальну. Можна також спробувати круглу, як у відомого Гаррі Поттера, якщо ваше волосся прикриває лоб, або ви носите чолку. Також хочу сказати, що велике значення має ваш колір шкіри. Наприклад, людям з більш теплими відтінками шкіри, світловолосі, руді, мешканці Азії буде дуже виграшно виглядати оправи з теплими кольорами, наприклад, хакі, помаранчеві, червоні, зелені, <clears throat> бурштинові, рожеві.
Людям з більш смуглою шкірою та темним волоссям завжди пасуватиме біла, червона, зелена, помаранчева, фіолетова, жовта, блакитна оправи. А от колір очей насправді не має вирішального значення при виборі оправи. Перш за все обирайте ту, яка вам найбільше подобається. Раджу мати декілька пар окулярів. Завітайте до нас в клініку, щоб обстежитись, підібрати рецепт на окуляри та одразу підібрати оправу. До зустрічі в наступному відео.